Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро. Я ваш таємничий таролог. Розклад на двадцять четверте грудня, середа. Останній повний тиждень року. Так, а що ми так уползли кудись? Треба трошки вище, щоб усе було видно, да? Отак. Ну що ж, події навколо нас, ті, які нас затягнуть у цю ситуацію, це в нас четвірка мечів. Отже, хтось в оточенні буде хворіти. Не важка хвороба, це може бути застуда, якийсь вірус, тобто хтось буде вкладений в ліжечко, тому що, що не, не слухав свій організм, не, треба було трошки раніше лікуватися. Не почули, нічого не зробили, отже, ліжимо, хворіємо. Ми будемо швидше за все цих людей обслуговувати. У побуті нас зустрічає дев'ятка кубків, а дев'ятка кубків – це задоволення, а навіть вихваляння. Тобто буде чим вихвалятися, якщо воно випадає, буде з чого відчувати це задоволення. Щось ми поробимо гарно і будемо гарно почуватися. Сюрпризом від долі для нас стає четвірка посохів, а четвірка посохів – це достаток, це відчуття комфорту в чотирьох стінах. Це коли нам гарно вдома, ми нічого нікуди не хочемо, в нас є їжа, у нас є комфортне ліжечко, нам тепло, нам гарно, ми займаємось чимось, про що дуже давно планували. Наша роль у цьому всьому вісімка посохів, а вісімка посохів попереджає нас про імовірні проблеми, але їх можна вирішити, якщо не поспішати. Треба діяти обережно, гарно продумуючи кожен крок, і все у вас буде чудово. А от у підсумку випадає вісімка мечів, а вісімка мечів – це в нас вже невизначеність, тобто це коли страхи заповнюють нашу душу, наші думки, отже, швидше за все думки. Враховуючи, що ця карта лежить на позиції підсумку, тобто вона підсумковує весь день, тобто весь день, не дивлячись на те, що він загалом непоганий, а десь там всередині буде оте відчуття напруги, страху за щось, за когось, а, страху, який не має жодних підстав, бо ви накрутили, бо ви збільшили те, що є в десятикратному розмірі. Тобто, якщо раціонально підходити до ситуації, все не, не так страшно і не так погано, як вам здається на перший погляд. Включаємо раціо. День буде не дуже важкий, але, тобто, як то, морально не важкий, він буде швидше за все фізично нелегким. Багато попрацювати доведеться. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.